Найперше вітаю з перемогою. Перша домашня перемога в цьому сезоні на нуль. От е, наскільки приємні емоції після такого здобуття рахунку?
Ну, для, в першу чергу для захисника це як, е, це як свято, ну, можна сказати. <clears throat> Бачите, трішки голос зірвав, <clears throat> важко говорити. Старались сьогодні якось реабілітуватись, чи що, не знаю. <clears throat> І не знаю, я гадаю, що вийшло. Дуже гарно сьогодні грала команда. Я, я горжуся цією командою, <clears throat> всі молодці сьогодні. Тому, тому отак.
Дійсно, переконлива гра, багато дуже моментів. От здається, от за відчуттями, що це взагалі на даний момент найкраща гра сезону. Чи погоджуєшся з цим?
На даний момент, нам- напевно, так. е, <clears throat> за- е, реалізували свої моменти, зробили рахунок. <clears throat> Ззаді на нуль зіграли, тому я гадаю, сьогодні можна, є привід е, трішки порадуватись, відпочити добре. І нас чекає попереду дуже важливі матчі. Всі розуміють, е, що <clears throat> які задачі стоять в «Динамо» і де ми повинні знаходитись. Тому я не дивлюсь в турнірну таблицю, але у нас зараз е, такий не дуже <clears throat> вдалий момент. Е, с- Серія не дуже вдала, тому я гадаю, це буде ковток свіжого повітря, щоб е, ми попали в свою якусь струю і на, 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 на переможний шлях наступили і тримали його до кінця.
П'ять нічиїх до цього було, наскільки можна зараз десь видихнути і сказати: фух, ну нарешті перемога.
Видихнути нема коли, тут графік просто сум, ну, сумасшедший, коли тут ти видихнеш.
Е, Попереду гра з Шахтарем. Пу- Спарна гра, так була вже в цьому сезоні подібна історія е, з Олександрією. Був чемпіонат і кубок. Зараз е, схоже з донецьким Шахтарем. Е, Чи є відмінність? От чемпіонат, кубок, чи тут е, треба виходити в двох випадках і перемагати?
Це Шахтар, одним словом. А ми Динамо. Ти, ну, ти, я думаю, ти розумієш, що це за матч, тому що тут говорити? Треба виходити, <clears throat> налаштовуватись на свою найкращу гру, щоб команда, кожен з нас був заряджений і дав свою найкращу гру. Тоді буде результат. Все.
І особисто для тебе, от цей гол, що він сьогодні означає, тому що пропустив не- певний період через травму, от е, забити, так зіграти на нуль, наскільки для, для себе можеш бути задоволений сам собою?
Підтвердив, що я на своєму місці, де й повинен бути, тому, звичайно, це для захисника бонусно. Головне, що <clears throat> на нуль зіграли, це саме головне. Бо, бо пропускали в цьому сезоні немалу кількість, да, навіть там один, два, це, це завжди неприємно. Але сьогодні, я ж кажу, команда відпрацювала всі як, од- як один механізм, і повинно так і надалі бути, щоб був результат.
Останнє питання. От е, сьогодні на цей матч і вже на майбутні матчі збільшили квоту вболівальників. Було тисяча вісімсот дозволено, зараз чотири тисячі триста тридцять три. Е, наскільки це буде десь бонусом для «Динамо» на домашніх матчах, коли буде більше людей?
І чи відчули сьогодні?
Звичайно, плюс е, в сьогоднішній час е, людям потрібно ходити на такі заходи, підтримувати команду, дарувати їм якісь емоції. Бувають позитивні, бувають негативні. Це футбол, тому ну, це і є футбол, і він дарує різні емоції. Тому хто, хто бажає, то раді бачити всіх, можна сказати.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.